Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 26 вересня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. СБУ та Нацполіція заблокували ще один канал втечі за кордон ухилянтів з Івано-Франківської області.
Поліцейські затримали фігуранта на гарячому.
Надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні відвідав Коломийщину.
Ми є з Україною.
У філармонії представили українсько-канадську виставку малюнків людей з особливими освітніми потребами.
Це насправді дуже широко і глибоко.
Про це та інше детальніше. Під час повітряної тривоги Прикарпаття атакували ворожі цілі. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Частина Франківська частково залишилася знеструмленою. Для ліквідації наслідків на місце події оперативно прибули всі відповідні служби. Пожежу, яка виникла на місці падіння, ліквідовано. На щастя, минулося без постраждалих. Знеструмленою була центральна частина міста, а саме вулиці Незалежності, Коновальця, Січових Стрільців, Степана Бандери та деякі з прилеглих. Наразі енергопостачання вже повністю відновлено. Про це написала Світлана Онищук, голова Івано-Франківської ОВА. Коломийська громада проведе в останню путь Антона Дмитерка. Чин похорону відбудеться у п'ятницю, 27 вересня. Початок о 10-й годині в церкві священномученика Йосафата. Поховають воїна на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. 10 тисяч доларів за перетин кордону. Служба безпеки України та Нацполіція заблокували ще один канал втечі за кордон ухилянтів з Івано-Франківської області. За цією схемою чоловіки мобілізаційного віку перебиралися до країн ЄС, зокрема до Румунії. За даними правоохоронців, до організації каналу втечі ухилянтів причетний 27-річний мешканець Коломиї. Більше у наступному матеріалі.
Поліцейські затримали фігуранта на гарячому під час отримання коштів від чоловіка, що підлягає мобілізації. Слідчі вже оголосили зловмиснику підозру. Поліцейські встановлюють причетність інших осіб до функціонування каналу незаконного перетину державного кордону. Протиправну діяльність 27-річного мешканця Коломиї задокументували співробітники Коломийського відділу поліції спільно з СБУ Івано-Франківській області. Слідчі встановили, що зловмисник налагодив незаконний маршрут через державний кордон України, чоловік раніше несудимий. Свого клієнта фігурант мав перевезти мотоциклом в прикордонну зону Чернівецької області. Маршрут пролягав Карпатським високогір'ям, лісами поза пунктами пропуску аж до румунського кордону. Свої послуги перевізника коломиянин оцінив у 10 тисяч доларів США. Гроші від військовозобов'язаного чоловіка фігурант отримав ввечері на одній з вулиць Коломиї та одразу ж був викритий поліцейськими.
Під час обшуку правоохоронці вилучили кошти, отримані від протиправної діяльності, мобільний телефон та інші речові докази. Слідчі вже оголосили фігуранту підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.
За результатами першого півріччя бюджет Коломийської громади виконується на 85%. Недоїмка до бюджету близько 70 мільйонів гривень. Про це на вже традиційному брифінгу для журналістів повідомив міський голова. Але Богдан Станіславський налаштований оптимістично. Каже, до кінця року очікує ріст надходжень, а отже, бюджетних боргів не буде. Які із запланованих доходів до місцевої скарбниці не виправдали очікувань, далі пряма мова міського голови.
Ми все, скажімо, як спланували, у нас є перевиконання по єдиному податку, у всіх видах податків, по нерухомості, по землі, крім ПДФО з зарплат. Це не мається на увазі ПДФО військових, які в нас забрали, ми його і не враховували. Це мається на увазі підприємці наші, які працюють. Тобто ми розуміємо, що більшість зарплат, які офіційно платяться тільки мінімально, а багато хто не оформляється на роботу. Тобто все це виконання, це є недовиконання по ПДФО, тобто податок на зарплату. Ми надіємося, що виконання буде. Тобто завжди перша половина року вона менше поступлення коштів, кінець року завжди має більші надходи. Так у нас вже стало. Тобто ми надіємося, що за ці місяці, там, жовтень, листопад, ми доженемо.
Надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць відвідала Коломийщину. Зокрема, вона познайомилася з родиною з Херсонщини, яка проживає у дитячому будинку сімейного типу. Це приміщення відремонтували у співпраці з благодійною організацією Move Ukraine, яка, зокрема, фінансується урядом Канади.
Усміхнені, приємні, дружні. Таке перше враження складається, коли бачиш родину Шаповал. В Коломию вони приїхали з Херсонщини. Сім'я нетипова. Тут виховуються діти не рідні по крові, але з безумовною любов'ю один до одного. Зараз вони проживають у дитячому будинку сімейного типу в Коломиї.
Ми вдячні, що нам дали такий дім, багато місця, де ми можемо провести время, час з сім'єю.
Дім дуже подобається, він великий. Ми мріяли про такі умови, як зараз. Дуже гарно, кімнати великі, все, ну, все дуже гарно.
Я вже всій родині 11 чи 12 років. Мені дуже подобається. Я вдячна, що я попала іменно в цю сім'ю. Якби не вони, я не знаю, що б зі мною було.
Що мама з татом піклуються про нас, роблять все можливе, щоб нам було добре, щоб ми були одягнуті, щоб ми не хворіли.
Ми їм дуже вдячні, бо якби не мама з татом,
Я не знаю, де б я зараз була.
Ми не уявляємо своє життя без батьків.
А це Марина і Віктор, ті люди, які свого часу не побоялися взяти на виховання небіологічних дітей. Їхня велика родина існує вже 12 років. За цей час вони виховали 14 хлопчиків і дівчаток. Кажуть, найвища нагорода для них, коли діти їх називають мама і тато.
Я вважаю, що кожна дитина має право на родину, на люблячих батьків. Чужих дітей не буває, і наші діти, ну, народжені серцем і душею, хоч ми й не біологічні батьки дітей. Любов. Серцем і душею виховані наші діти, народжені наші діти.
До кожної дитини треба мати свій підхід, тому що в кожного свій характер і, ну, треба розуміти, хто як, що хоче і що потрібно. То я думаю, що підхід в спілкуванні треба до кожного підбирати, щоб були добрі, чесні, виховані, чемні, в такому плані.
Ми мріємо, щоб у наших дітей була щаслива доля, в кожного з них склалася щаслива доля.
Да. Ну, тому ми і займаємося цим, щоб виховати гарних дітей для нашої країни.
Власне, родину Шаповал і відвідала надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць. Жити зараз у гарному відремонтованому обладнаному будинку сім'я має можливість завдяки канадійським друзям України.
Дуже гарна родина, дуже гарно було мені гарно з ними поговорити, дізнатися, що вони, ну, як їм живеться тут. І мені здається, що дуже добре. Це є проєкт з Move Ukraine, щоб збудувати чи переремонтувати одну хату тут для цієї родини. Я вже рік в Україні, і я думаю, як посол мені дуже важливо, щоб я перше все зустрілася з різними людьми, різними родинами, почути, як вони живуть, які є їхні виклики, які є їхні мрії. Я також їду по різних районах, то я вже була в Херсоні, а звідки ця родина, діти приходять, але також я вже була в Дніпропетровськ, Харкові. Канада, звичайно, так як багато країн, допомагає, як ми можемо, включаючи з внутрішньо переміщених особами, ветеранами, багато з психологічною допомогою також. Ну, звичайно, ми допомагаємо з військовикам також, гуманітарна допомога.
Ну, я би сказала, зі всіх сферах Канада підтримує. До перемоги, щоб Україна виграла. І ми є з Україною до перемоги цілком певно.
Наразі в Коломийській громаді є 5 дитячих будинків сімейного типу, де загалом 10 батьків-вихователів виховують 40 дітей. Також влада вже зовсім скоро планує придбати житло для ще однієї такої родини, також з Херсонщини.
Свято урожаю у Раківчику провели благодійний захід. Його мета – допомогти фінансово Збройним силам України. Провели свято урожаю вперше серед організаторів фермерське господарство «Аграрій Прикарпаття», яке з перших днів війни допомагає нашим захисникам. Ініціатори сподіваються, що наступного року теж так зберуться, але вже у мирній вільній Україні.
Такий захід свято урожаю в Раківчику провели вперше. Люди вирішили у такий спосіб не лише відзначити завершення збору дарів осені, а й насамперед допомогти Збройним силам України. Тому акція була благодійна.
Свято урожаю, яке ми спрямували сьогодні благодійну акцію на підтримку наших воїнів ЗСУ. В програмі наші народні колективи, народний аматорський хоровий колектив «Кобза», народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Яворина». У нас запрошені гості, це студія танців «Покутяночка», Центр культурних послуг села Корнич долучилися до нашого свята.
Серед гостей благодійного заходу Богдан Ключівський. Він власник фермерського господарства «Аграрій Прикарпаття». Попри виклики, з якими у час війни доводиться боротися усім, він та його підприємство добре знає, кому треба дякувати за захист України. Тому з перших днів війни допомагає нашим військовим. Лише з початку цього року передали для них 25 безпілотників.
Щоб отримати хороші врожаї, треба деколи місяцями попрацювати. І для нас, ну, для села воно є дуже цінне і важливе. Дуже тяжко був 22-й, 23-й рік був найважчий. В зв'язку з тим, що обвалили ціни на сільгоспродукцію, і фермерам було дуже складно виживати. Дуже. Господарство долучилось до заходу з благодійною метою. Купили 10 FPV-дронів. Дізнались ми буквально недавно, що 1 числа буде день народження нашої десятки. І вирішили зробити їм подарунок. Як допомогти. Бо ж вони так само, я рахую, що ми воюємо всі. Хтось на фронті, хтось на полі, хтось хто де. Проводимо лотерею. Так само господарство закупило подарунки. Квиточки в нас по 50 гривень. Всі кошти йдуть На докупку дронів чи якихось там, що потрібно. Ну, ми схиляємося, як зберемо якісь там кошти, господарство докладе ще і докупимо ще там один-два, побачимо, як воно вийде.
Організатори заходу вірять, таке свято проведуть наступного року, але вже в мирній, вільній від російського ворога Україні.
Різні, але рівні. У Коломийській філармонії представили українсько-канадську виставку малюнків людей з особливими освітніми потребами. Мета експозиції – підвищити обізнаність про інклюзію та рівність у суспільстві. Більше у наступному сюжеті. Учасник благодійного фонду «Крокус» Роман Масевич показує свою картину. Ділиться, тематику обрав патріотичну.
Український прапор. Це символ української держави, які ті люди, які служать у армії.
Розкажи більше, можеш показати, що тут саме ще зображено?
Тут є гори українські. Ну, прапор стоїть на українсько-карпатський край. Люблю Україну, люблю, щоб Україна була мирним.
Малюнки люди з особливими освітніми потребами створювали за допомогою викладачів і студентів образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу та художньої школи імені Ярослава Пстрака. Частина експозиції – роботи з Канади. Їх привезла співорганізаторка виставки, уродженка Коломиї Лілія Філатова. Каже, за кордоном працює з такими ж особливими людьми і досить часто використовує техніку малювання.
Насправді це така дуже чудна подія, як воно саме зійшлося. Ми самі досі захоплюємося, як це відбулося. Значить, так мало бути, просто коротко сказати. Як повторюсь, я цим займалася довший час в Канаді і якимось чином познайомилася, знайшлися люди, які також таке ж саме діло роблять тут в нас в Коломиї, і просто думка зробити щось спільне прийшла до нас сама, і так воно відбулося.
Різні, але рівні – це спільний проєкт канадійської організації Welcome Home Children's Residence, Коломийського благодійного фонду «Життя як чудо» та інклюзивного театру «Ілюзія».
Це насправді дуже широко і глибоко, тому що ми з вами і наші дітки, вони є такі різні, такі творчі, такі не схожі одне на одного, і здорові, і ті, котрі потребують потребу в допомозі сторонніх людей. Але ми всі рівні під Господом. І сьогодні ми таку тему, таку глибоку насправді, через свої мрії дітки виклали за допомогою художників Коломиї.
Творчість існує тут для всіх, вона для всіх можлива. І дуже варто звертати на це увагу і давати таку можливість. І, власне, привертати увагу до дітей з особливими вимогами і створювати для них такі можливості. І так же само для їхніх батьків, для їхніх сімей, те, що вони є дуже важливою невід'ємною часткою нашого суспільства, і є люди, які готові їх підтримати, їх люблять, приймають, і ми всі такі самі в кінець кінців.
Ідею проведення виставки «Різні, але рівні» підтримав коломийський підприємець Анатолій Григорчук. Зокрема, закупив фарби та всі необхідні атрибути.
Я коли дізнався суть цього проєкту, одразу погодився, тому що це є добра, правильна справа, і така ініціатива, вона має підтримуватися максимально всіма людьми, тому що добрі справи – це те, що ми просто зобов'язані робити в своєму житті.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК». Покрова. На Коломийщині 2 дні відбуватиметься повстанський фестиваль. Так організатори об'єднали у один кілька патріотичних заходів, які відбувалися на Коломийщині. 1 жовтня у межах фестивалю «Покрова» вшануватимуть героїв, які загинули за незалежність України. Відбудеться автопробіг. Учасники пройдуться вулицями Коломиї смолоскипною ходою, а також запалять ватру слави біля ратуші. Також тут відбудеться благодійний ярмарок та патріотичний концерт. А вже 2 жовтня у Великому Ключеві біля Криївки Сірого, Яра та Мухи також відбуватимуться патріотичні заходи у межах повстанського фестивалю. Більше про це розкажуть організатори. До слова, цьогоріч на фестивалі «Покрова» влаштують масштабний благодійний ярмарок, на якому продаватимуть артефакти війни, які місцеві умільці перетворили на витвори мистецтва.
Повноцінний фестиваль 2 днів. Ми на ці дні запрошуємо наших таких відомих бардів з України. Юлія Зуброва Майборода, Бандерівна, яку вже тут полюбили в Коломиї. Буде з Луганщини Дмитро Скрепа, військовий бард, буде заслужений артист із Тернополя, який зараз мешкає у Коломиї, Володимир Трач, ну і місцеві наші виконавці Василь Дідик із Великої Кам'янки. Троїсті музики будуть, Страча Мирослав Ільків, який гарно імпровізує патріотичні пісні. Ну і, звичайно, буде ватра, банош. А в Ключеві ще будуть Виступати наші колективи з навколишніх сіл. Буде, я думаю, що всім цікаво. Там гарна така лісова галявина. Хто там був, то завжди всім подобалось.
Запрошуємо всіх взяти участь, долучитися, прийти, підтримати нас. Буде багато колективів аматорських, народних з ОТГ. Космацька школа мистецтв приїжджає, капелани виконують кілька патріотичних пісень. Хочемо вшанувати тих, хто боровся, хто зараз бореться, віддає життя за наше мирне небо.
У рамках проведення цього фестивалю і одночасно Дня захисника вітчизни ми хочемо трошки виставити на продаж лотів з військових боєприпасів відстріляних. Всі ці кошти направляємо на підтримку Збройних сил України. Там будуть від маленьких брелочків, з гільз до великих годинників.
Почали робити ці годинники, поєднувати з деревом. Я на старому дереві працюю, і для мене це не нове. Це такі левкасні речі. Поєдную з годинниками, які створені на основі снарядів. Дуже тішуся, що я можу якось прикластися.
Село Келехів відвідав проєкт «Громадимо». Чим маленьке село вразило знімальну групу, дивіться одразу після подій на телеканалі НТК. Повтор програми у неділю теж після новин. Що пов'язує село Келехів із Келихом і чи пов'язує взагалі? Як у цьому селі розганяли хмари, коли готують голубці з пенсаком, чому вода – найкращий сувенір з Келехова, навіщо місцевим нареченим вплітають часник у волосся та чому у тутешню школу ходять лише 10 учнів? Відповіді на ці питання та багато інших у програмі «Громадимо».
Проєкт «Громадимо» у Келихові.
Точно ми не можемо знати Кілюхів, Кіліхів, Келіхів.
Ще раз.
Келихів.
З давніх давен збереглася така традиція.
Знімалися великі крики.
Сумний такий трішки цей вечір.
Там жили монахи.
Мілана, Вітя і Женя.
Прикріплюється там копійка.
Ти вже.
Багацькі великі квіти.
Є перекази, що десь продали.
Тримали під образами.
Ми не можемо віднайти.
Бо вони йдуть з дому.
Все, конець.
Найбільший книжковий фестиваль-ярмарок Прикарпаття «Коломийський манускрипт» вже скоро відбудеться у Коломиї. З 27 по 29 вересня у вас буде можливість зустрітися з улюбленими авторами, отримати автографи, насолодитися мистецькою програмою та відвідати дитяче містечко для наймолодших. Деталі від організаторів фестивалю.
Впевнена, що фестиваль буде цікавіший, ніж минулорічний. У нас зголосилося 27 видавництв і книговидавничих різних інстанцій. Це будуть видавництва, географія досить широка: Львова, Чернівців, Тернополя, Івано-Франківська, а також багато тих, кого люблять читачі і хто просто зголосився сам. А Закарпаття я ще <laughs> не назвала.
Також у рамках цього фестивалю впродовж 3 днів буде 9 презентацій. Презентації з знаковими авторами, які цікаві. Найперше у п'ятницю це дуже цікава презентація Степана Процюка, книга «Роман» про Івана Франка. Такого художнього полотна ще ніхто не видавав від народження до смерті Іван Франко в усіх його і перемогах, і невдачах. Це направду цікава книжка і варто відвідати цю презентацію. У п'ятницю у нас презентація Мар'яни Стефак. Це відкриття для нас. Це авторка, яка пише фентезі для підлітків та молоді. Надзвичайно цікава, молода, творча і саме спілкування з нею досить надихаюче, тому в дитячій бібліотеці у п'ятницю запрошуємо на цю зустріч. Субота наша загалом дуже насичена подіями. Ми будемо мати презентацію із Марією Вайно. Це не просто авторка-письменниця, вона ще й кіносценарист. Людина, яка дуже цікаво пише, в її книжку занурюєшся і від неї просто неможливо відірватися. Я вже попробувала, це для мене також було вперше. Я знала її скоріше як краєзнавицю за книжкою «Стрітення». А вона авторка понад 20 книжок і пише надзвичайно цікаво. Ця зустріч буде в Музеї історії міста. І цього разу вона презентуватиме книжку про хорунжу УСС, що дуже на часі, оскільки сторіччя ми відзначаємо цього року. Також досить цікаве видання. І також ще одна книжка, редакторка, яка буде цікавою для тих, хто любить психологію, психологію жінки, психологію жінок, психологію роздумів. У суботу ми будемо мати зустріч із головою обласної спілки письменників Євгеном Бараном. В Національному музеї Гуцульщини та Покуття відбудеться зустріч із Мирославом Дочинцем. Це автор, на якого завжди чекають коломияни, якого дуже люблять. І скільки презентацій ми не робимо, ми бачимо, наскільки повно сходяться на нього люди. Тому його зустріч із цим автором відбудеться в Національному музеї Гуцульщини та Покуття. Також впродовж усіх цих 3 днів у нас буде вільний мікрофон працювати біля музею писанки, де будуть висловлюватися автори. У неділю ще одна зустріч у бібліотеці для дітей з Аделею Григорук, дитяча письменниця, яка приїде до нас із Косова. Цікава це зустріч для наймолодших, для найменших. Дуже цікава зустріч буде у публічній бібліотеці в неділю. Це зустріч із автором, який не є письменником. Але його окупація застала в Херсоні, і він щиро описав свої дні в окупації, як вони були. І окрім того, така своєрідна його виставка, він не є митцем, але він взявся до цього, він збирав осколки на різних місцях, на місцях, де любили відпочивати херсонці, і з них створював квітки і назвав їх «Жахливі квітки війни». Така зустріч буде у публічній бібліотеці в неділю, і Думаю, що вартує її відвідати. О 14-й в музеї писанкового розпису в неділю буде презентація трилогії про Йосипа Сліпого. Про цього діяча варто говорити, але найбільше вражає те, що ці книжки вміщують його вислови, які можна використовувати, які можуть бути настільною книгою для багатьох, не тільки духовенства, але і пересічних людей. Це надзвичайно велична постать в українській історії, про яку варто знати і говорити. Мистецьку програму у нас забезпечуватимуть Коломийська дитяча музична школа номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського, студія заслуженої артистки України Алли Кобилянської, студія «Жарко» Жанни Романюк, а також вокалісти, які захотіли виступити, прикрасити фестиваль своїм голосом.
Ми поєднаємо мистецтво навколо нашої писанки, і таким чином ми запрошуємо людей для спілкування, бо сьогодні українське слово, українська мова, українська книга, українська культура є важливою складовою кожного з нас, бо це теж є своєрідна боротьба проти ворога. Тому ми запрошуємо всіх коломиян, гостей нашого міста приїжджати до Коломиї з 27 по 29 вересня і відвідати наш фестиваль під назвою «Коломийський манускрипт».
Відомий український актор одягнув давній стрій села Корнич. Остап Дзядик, який, зокрема, зіграв одну з головних ролей у серіалі «І будуть люди», приміряв одяг 19 століття з колекції майстра кушніра Михайла Вінтонюка, автора проєкту «Відродження». Колоритні фото у мережі опублікували представники Коломийського управління культури. Нагадаємо, актор театру і кіно кілька днів перебував на Коломийщині. Тут очолював журі фестивалю дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів «Франкофест». Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.